Слава Україні! З вами Володимир на каналі Мінітрактор.уа. Вивантажуємо контейнер. Ось виїжджають трактори своїм ходом GB15. Скучили ми за роботою японських двигунів. От, звичайно, ще треба буде трішки часу, щоб перевірити справність всіх вузлів. Вивантажили B52, GB15, GT3 чотирьохциліндровий. Грунтофрези до них. От тут конструктор такий, от фронтальний навантажувач. GB18, KL30 з кабіною кондиціонером і також цікавий трактор KB20 2007 року випуску на 20 кінських сил, свіженький. Подивимося, 398 мотогодин. Звичайно, ще перевірити все потрібно. KL30 пошкодили крило при завантаженні, розвантаженні. Грунтофреза до них. І продовжуємо процес вивантаження. От на ремонт хтось привіз нам трактор. От такі невеликі малюки японські вже стоять на майданчику і чекають зараз черги комплектації, перевірки справності всіх вузлів. В першу чергу пильно дуже дивимося до двигунів, справності роботи двигунів, коробок передач, щоб не підтікали десь сальники. Змінюємо, якщо це необхідно. І ще цікаві трактори залишилися вже більші, бо малюки стояли з краю, а вже більші тракторці залишилися всередині. Ось так виглядає завантаження по-японськи. GL221, GL220, ще одна GT3 і маса роботи, яку ще потрібно зробити. До зустрічі на каналі Мінітрактор.уа.